Пан
Доброго вечора.
радий бачити і чути. Запитаю, яка ситуація в Сєвєродонецьку, в громаді, на цій окупованій ворогом території. Вже певний час ми не спілкувалися і не, не знаємо, що там зараз відбувається. Які, можливо, зміни відбуваються, найголовніше, будь ласка.
Ну, особливих змін не відбувається. Наразі окупаційній владі вдалося відновити частково електропостачання в місті після е, тих е, погодних е, катаклізмів, які відбулись е, там е, півтора тижні тому. Е, наразі е, в місті продовжують вахтовим методом працювати заїжджі робітники. Пос- дуже поспіхом е, проводять там ремонтно-будівельні роботи, загалом е, однотипні, е, знаходять більш-менш вцілілі під'їзди, міняють там вікна стандартного розміру, під виглядом заміни радіаторів опалення вскривають квартири. Звісно, це супроводжується мародерством, виносом останніх речей з квартир. Наразі ситуація виглядає таким фейкове відновлення.
А скажіть, будь ласка, скільки людей зараз залишається приблизно в Сєвєродонецьку? Я маю на увазі, маю на увазі громадян України. Там отримали вони російські паспорти чи не отримали, це вже інше питання, але вони мали паспорти України до вторгнення, точно.
І, ну, якщо казати про саме населення місцеве, ну, десь близько десяти тисяч, це загалом по всій громаді, ну, з, з урахуванням тих сіл, які входять до громади.
А скільки було до початку бойових дій, ну, повномасштабних?
Ну, принаймні сто тридцять тисяч десь складало населення громади в цілому.
Тобто сто двадцять тисяч, скажімо так, виїхало.
Так, наразі, ну, люди роз'їхались, переважна більшість, звісно, виїхала на підконтрольну територію України, хтось знаходиться за кордоном взагалі з моменту евакуації перших ешелонів.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про забезпечення гуманітарних потреб населення, ну, я думаю, що точно є певна інформація з окупованого міста, вона передається, вона відома більшою мірою. Як вони забезпечуються? Мінімальна робота, мінімальна якась оплата, люди повинні щось їсти, люди повинні щось пити, люди повинні бодай щось одягатися, там ті чи інші якісь свої потреби в медикаментах забезпечувати, будь ласка. Ну, я вже і споживчі товари, знову ж таки, чи там в основному Росія своє продає, як це все відбувається, будь ласка.
Ну, здебільшого продаються товари російського виробництва, які завозяться з Росії, з Луганська. Те, що стосується роботи, ну, роботи в місті немає, є лише приробітки, здебільшого це підмастер'ях, у тих вахтових бригад, що заїжджають освоювати кошти на території міста під приводом нібито відновлення, а також ті соціальні виплати, які робляться пенсіонерам. Ну і також джерелом доходу є це продаж, перепродаж продуктів харчування, товарів першого вжитку на місцевому ринку. Інших джерел доходу у населення ну, фактично немає.
А, скажіть, будь ласка,
Тому що ну, будь-якого там відновлення промисловості там, чи інше деклароване ще влітку минулого року, ну, як не відбувалося, так і не, і не відбулося.
в будь-якому разі, рано чи пізно фронт сунутиме на схід і дійде до Сєвєродонецька. Ворог зараз до цього якось готується, чи будь-якої військової е, активності в Сєвєродонецьку немає? Там, на відміну від, можливо, більш південних напрямків, скажімо, як Маріуполь, там постійно якісь накопичення, одні їдуть в один бік, туди в бік Запоріжжя, інші йдуть в інший бік, ну там постійно якась, якийсь рух відбувається. От Сєвєродонецьк – це місто, яке залишається в такій якійсь дірі, до якої нікому немає діла. Чи там все ж таки і активність військова є, бо ворог розуміє, що знову ж таки рано чи пізно фронт буде сунути на це місто і доведеться вживати якихось дій, ну якщо вони не вирішать звідти втікати. Будь ласка.
Ну, принаймні, за тією інформацією, яка надходить від містян, коли їм вдається дозвонитись або хтось виїжджає, то більше представляється як місто, через яке військові проїжджають транзитом. Такого накопичення в самому місті ну, не відмічається за, ну, за виключенням там тих спецслужб луганських, так скажемо, фейкових цих держав. Особливої присутності військових безпосередньо в місті не відмічають люди. На околицях, так, по селах було накопичення, займали там і присадибні будинки, і ну, майже все було зайнято. Наразі ну, особливих змін не відбулося.
А скажіть, будь ласка, там же ж газ є чи немає для потреб населення? Ну, частково є.
Частково, частково відновили газопостачання до міста, але це десь ну, менше третини міста, яка має доступ до газу.
А, вод, а водопостачання? Ну, принаймні, вод, вода, яку можна було б пити, хоча б прокип'ятивши її. Я вже там не кажу про те, щоб її пити просто з крану.
Також, також частково, де, де добиває місцевий колектор, де залишився він більш-менш цілим, але також це постачання води відбувається з постійними перебоями, оскільки ну, залежить від електрики, електрику вибиває, звісно, вода і не вище другого поверху, другого, третього. Так. Про повноцінне водопостачання мова і не йде.
А скажіть, будь ласка, чи ворог займається ідеологічним ідеологічною роботою з місцевими, бо, звичайно, там були і, і ждуни, які вітали ворога, всі це бачили ці відео. Ну, чи, можливо, люди щиро вітали ворога, чи не щиро, то вже інше питання, але були. Ну, але я так розумію, що були люди, які точно ворога не чекали, але залишились в місті, зараз є. Ну, умовно кажучи, якесь там виховання дітей в... в... Зник пан Олександр? Зник. Ну, тоді вже я це запитання залишу, очевидно, без відповіді. А, є, пане Олександре, от, школи, там, можливо, якісь пропагандистські лекції і накручування є в, серед людей, можливо, створюють, якісь там проводяться концерти патріотичні, ну, ультрапатріотичні російські. Чи на ідеологію вони взагалі, в принципі, наплювали, розуміють, що це зараз тут не потрібно, і витрачатися на це і емоційно, і фінансово, в принципі, потреби ніякої немає. Будь ласка.
Ну, я б так сказав, що певні заходи вони там проводять, але це виглядає більше як для звітності. Намагаються зібрати людей в уцілілому палаці місцевому, проводять там якісь заходи, але ну, за останні кілька місяців там два чи три заходи вони провели під таким ідеологічним окрасом, але враховуючи кількість людей, які там були присутні, загалом дітей, там, ну, кілька десятків, ну, намагалися створити картинку від, і відзвітувати, що таку роботу вони не проводять. Хоча, ну, особливої роботи такої нема свідчень.
Я ще коротко одне запитаю. Ну, навколо Сєвєродонецька, очевидно, є громади, де є поля, в Україні скрізь вони є. Чи там якісь, я не знаю, чи там фермери залишилися, ну, взагалі якась посівна відбувається, ну, мінімально, поки люди в окупації, щоб там хоча б себе якось прогодовувати. Чи такої команди не було і ніхто цим не займається, тим паче, я так розумію, що там ще і...
Ну, наразі це дуже, дуже небезпечно і, ну, такої інформації, щоб там відновилось сільське господарство чи проводять планові посівні роботи, ні, так, таке не проводиться, оскільки насичений регіон і військовими, і е, поля знаходяться на теперішній час в небезпечному стані, там розмінуванням ніхто не займався.
Дякую. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Стрюк був з нами.